19 жовтня у Ла Лізі пройшли 4 матчі дев'ятого туру. Ельче та Атлетік розіграли нульову нічию. Сельта та Реал Сосьєдад нічия 1-1. У середині першого тайму відкрив рахунок Дуран. А в кінці матчу вже на 89-й Солер зрівнює. Леванте поступаються Райо Вальєкано з рахунком 0-3, де Фрутос оформив дубль. Третій гол на 65-й хвилині забиває Гарсія. Реал у тяжкому матчі з Хетафе виривають перемогу з мінімальним рахунком. Забив єдиний гол Кіліан Мбаппе на 80-й хвилині. Натомість у Хетафе два вилучення. Алан Ньом вийшов на заміну на 76-й хвилині, а вже через хвилину отримав червону за фол проти Вінісіуса. Друге вилучення у Алекса Санкріса на 84-й хвилині, друга жовта картка. Тож Реал Мадрид випереджає Барселону, набравши 24 очки за 9 матчів Ла Ліги. Барса на другому місці – 22 очки. Вільяреал на третій позиції – 17 очок. Атлетіко і Бетіс набрали по 16. На шосте місце піднявся Еспаньйол. На останньому місці в лізі розмістилася Жирона, де грають Владислав Ванат та Віктор Циганков. Реал Ов'єдо та Реал Сосьєдад теж мають по 6 очок. Наступний тур у Ла Лізі пройде з 24 по 27 жовтня. Слідкуємо та вболіваємо за улюблені команди.